Правоохоронці проводять обшуки у Анни Скороход. Росіяни планують наступ на Чернігів. Натомість українські дрони вгатили по самому Кадирову. Британія передасть Україні майже одинадцять мільярдів доларів заморожених активів Кремля. Зарплата вчителів зросте до двадцяти однієї тисячі. Дорога до Буковелю під час війни на будівництво двадцяти дев'яти кілометрів шляху на курорт з бюджету пустять сім мільярдів. Українського прокурора знайшли на OnlyFans. Трамп продовжує своє миротворче голубине турне планетою. А в Росії тим часом вкрали Путіна. Мене звати Єва Ніколашвілі. Це новини сьогодні. Поки ми не розпочали, закликаю підписатися на наш канал, а також авансом поставити нам вподобайку. Обіцяю, буде дуже цікаво. Днів без скандалів нуль. І знову в епіцентрі топ-чиновники України. НАБУ та Ес Бе У повідомили про викриття злочинної групи, яку очолює народна депутатка України. Звісно ж, поки без деталей та імен. Але довго чекати інформації не довелося. Як виявилося, мова про нардепку Анну Скороход. Згодом і сама парламентарка підтвердила обшуки. Народна обраниця повідомила, що у її помешканні проводяться слідчі дії, і назвала це прямим тиском на опозицію. Мовляв, влада хоче просто заблокувати її політичну діяльність через принципову позицію.
Мені нічого приховувати, моя діяльність на долоні. Втім, час та контекст цих подій наштовхують на однозначні висновки. Вбачаю в цьому прямий тиск на опозицію та спробу заблокувати мою політичну діяльність через принципову позицію.
За даними джерел «Української правди», задокументовано, як парламентарка разом із спільниками вимагала із підприємця двісті п'ятдесят тисяч доларів США. Тим часом Центр протидії корупції повідомив, що прізвище нардепки також фігурувало на так званих плівках Міндіча. Під час розгляду у ВАКС запобіжного заходу Дмитру Тенору Басову прокурор САП зачитав таку фразу, зафіксовану НАБУ. «Я хочу, щоб Скороход або Нагорняк написали депутатські запити. Запит треба просто написати». Ну і ще один цвях у кришку труни. Ймовірно, Анна Скороход нібито давно працює на російські спецслужби. Скороход прийшла в парламент від партії «Слуга народу» в дев'яносто третьому мажоритарному окрузі Київської області. Утім, через численні скандали її виключили з партії, а вже за рік вона увійшла до складу депутатської групи «Партія за майбутнє». Новини є і в Офісі президента. Схоже, там нарешті визначилися з іменем нового глави Офісу президента. За інсайдом нардепа Ярослава Железняка, О П найімовірніше очолить віце-прем'єр і міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Парламентар назвав свою заяву щодо потенційного призначення переконливим відчуттям, однак зауважив, що все ще може змінитись в останній момент.
Мінімальний оклад з наступного року вчителя становитиме двадцять одну тисячу гривень. Про це повідомив голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. Учителі в Україні досі отримують одні з найнижчих зарплат, і це неприйнятно, каже Гетманцев. Тому вони нібито відстоювали суттєвий перегляд зарплат для вчителів. І це одна з причин, стверджує нардеп Гетманцев, чому парламентарі мали підтримати бюджет двадцять двадцять шість. Те, що вчителі отримують абсолютно негідну зарплату – факт. Але от формулювання про бюджет, я вважаю, звучить як маніпулювання. Невже військові негідні хорошого грошового забезпечення? До речі, депутати собі тишком-нишком теж підняли оклади на сімдесят-вісімдесят тисяч, бо, як стверджують, не годиться, цитую, ходити у драних штанах та їздити на запорожці.
Депутат повинен бути незалежним. Для того, щоб він був незалежним, він не повинен ходити у рваних штанах і бігати попрошайкою. З усіма надбавками у мене п'ятдесят тисяч заробітня плата, я не один раз тут говорив. Все інше – то утримання. Він живе і може показати, що е, у нього достатньо заробітної плати утримувати водія, машині, не, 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 не на Запорожці їздить, а на нормальній машині. Тому що це обличчя. Він зустрічається з міжнародними організаціями, представниками, колегами. Це все додаткові грошей не виділяє.
А от гроші на дороги знову знайшлися. Заради справедливості не в державному бюджеті, а місцевому. Як повідомляють ЗМІ, служба відновлення та розвитку інфраструктури в Івано-Франківській області третього грудня оголосила тендер на розробку проєктної документації для будівництва автомобільної дороги на ділянці від села Бистриця до села Яблуниця через село Паляниця, де розташований курорт Буковель. Довжина двадцять вісім і шість кілометрів, а орієнтовна вартість понад шість з половиною мільярдів гривень. Дорога дуже потрібна, бо під час війни на курорт стоять кілометрові черги відпочивальників, навіть попри шалені ціни. До слова, дев'яносто відсотків житла на новорічні свята у помешканнях курорту вже розпродані за ціною у три-п'ять разів вищою, ніж зазвичай. Найдорожча пропозиція – чотириста п'ятдесят тисяч гривень за будинок на чотири доби. І, як ви вже здогадалися, він заброньований. Гроші будуть, хоча давайте не на дороги. Велика Британія готова передати Україні дев'ять мільярдів євро або майже одинадцять мільярдів доларів заморожених російських активів. Про це повідомляє «Таймс». За даними видання, ці кошти мають стати частиною репараційного кредиту, який ЄС та партнери формують для підтримки України. Зараз Лондон намагається узгодити механізм передачі разом із Канадою та ЄС. Ці гроші покриють понад дві третини фінансових потреб України на найближчі два роки, зокрема, або для продовження війни, або для фінансування відновлення, якщо буде досягнута мирна угода.
Ще із приємного, хоч одна країна називає речі своїми іменами. Уряд Великої Британії прямо каже, що вважає Росію загрозою. Загрозою для громадян, безпеки та процвітання Великої Британії. І закликає партнерів розблокувати ще більше сто тридцять мільярдів доларів, обійшовши вето Бельгії, яка виступає проти такої підтримки через фінансові та юридичні ризики. Загалом же у Великій Британії заморожено російських активів на майже тридцять мільярдів євро. Крига потроху скресає і у інших європейських країнах. Тепер Європа також розуміє, що мирний договір без гарантій безпеки не вартий навіть паперу, на якому він буде роздрукований. Тож європейські лідери радять Зеленському не погоджуватися на вимоги Р Ф без гарантій безпеки С Ш А. Про це пише Wall Street Journal. За даними видання, Макрон під час розмови європейських лідерів із Зеленським заявив, що Вашингтону необхідно донести чіткий сигнал. Білий дім має докладно пояснити, як саме С Ш А захищатимуть Україну. Про те, що гарантії безпеки необхідні, постійно натякає сама Росія своїми діями. Російські воєнкори пишуть про нібито наступ на Чернігів та Харків. Чи це рожеві мрії окупантів, чи реальні плани, поки сказати важко. С Ш А знову, ймовірно, проігнорують ці тривожні дзвіночки. Тож Україна вимушена власноруч накладати санкції на країну-терористку дронами. Цього разу безпілотники прилетіли обговорити обмеження в Чечню. Прямо до сина Кадирова. Детальніше про все це і не тільки розкаже моя колега Катерина Колган.
Російські пропагандисти знову лякають наступом на Чернігів і Харків. Минулого тижня Путін заявляв про створення так званої санітарної зони вздовж усього кордону з Україною. Слідом за ним зет-канали та так звані воєнкори одразу ж почали розганяти чутки, мовляв, Чернігівщина – наступна ціль. Але в Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о та серед українських аналітиків одностайні – реальних сил для нового наступу на Чернігів у росіян просто немає. Це чергова когнітивна операція, щоб посіяти паніку в Україні і показати власній аудиторії, ніби російська армія здатна воювати на всіх напрямках. Точно такі ж вкиди вже були про Суми і Харків, і кожен раз закінчувались нічим. Втім, ворог готує нові удари по українській енергетиці. Наразі накопичено близько вісімсот двадцяти шахедів, до двох десятків іскандерів, калібрів і кинджалів. Цієї ночі дрони вже запускали щонайменше з семи напрямків. Особлива увага лівобережжю Києва та Черкасам. Українські безпілотники цієї ночі знову працювали в глибокому тилу ворога. Понад п'ятдесят Б П Л А атакували одразу кілька регіонів. Горить Сизранське ен пе зе у Самарській області. Палає портова інфраструктура в Темрюку на Кубані. Пожежа така, що довелося евакуювати людей.
Я ж сказал, что по... Да. Мне Прилетела подруга. Это нефтянка.
У Генштабі підтвердили удари по нафтопаливному заводу та морському порту. Річний обсяг переробки ен пе зе становить від семи до дев'яти мільйонів тонн нафти.
Вон, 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 во, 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 во.
О, е...
Вон.
А он фонарь. О, сирена. Ой. Сейчас бабах будет.
В Ростовській області влучання біля аеродрому Міллерово, а в центрі Грозного дрон прилетів у хмарочос комплексу Грозний Сіті. Чеченська РЕП, як завжди, не помітила.
На держслужбі заробити багато не вийде, тож деякі шукають альтернативні варіанти доходу, наприклад, OnlyFans. І це було б смішно, якби не так сумно. На цьому пікантному сайті під ніком Анастасія Укер люди впізнали прокурора Новобаварської окружної прокуратури Харкова Карапетян Луїзу Араїковну. Раніше вона була дівчиною керівника Салтівської окружної прокуратури Харкова Володимира Купріянова. А згодом її бачили із заступником керівника прокуратури області Владиславом Грюком. На додачу пабліки уточнюють, якщо ви сумнівалися, що, цитата, «це зовсім дивна особа, яка не має жодного відношення до правоохоронних органів». Кінець цитати. Нині акаунт на OnlyFans, який, можливо, пов'язаний із прокуроршою, видалений. Ну і ще трохи про бажаючих заробити. Стрибунку Софію Лискун, яка отримала громадянство Р Ф, позбавили всіх звань і нагород в Україні. Також Федерація України зі стрибків у воду планує звернутися до міжнародних інституцій з вимогою застосувати до Лискун спортивний карантин відповідно до чинних міжнародних норм. Про те, що чемпіонка Європи зі стрибків у воду Софія Лискун змінила українське громадянство на російське, стало відомо напередодні. Про це вона сама розповіла російському пропагандистському виданню «Ізвєстія». На рахунку двадцятитрьохрічної Лискун три золоті, чотири срібні та дві бронзові медалі чемпіонатів Європи, а також срібло чемпіонату світу. Софія є учасницею двох Олімпійських ігор. Польща видала ордер на арешт двох громадян України, які, ймовірно, пишуть, причетні до диверсії на залізних дорогах. Мова йде про сорокаоднорічного Євгена Іванова, який народився в Естонії, і тридцятидев'ятирічного Олександра Кононова, уродженця Донецьку. Вони нібито працюють на російські спецслужби. І саме за їх дорученням вони, ймовірно, три тижні тому підірвали рейки приблизно в ста кілометрах на південний схід від Варшави. Обидва нині перебувають у Білорусі.
Велика Британія ввела нові санкції проти Росії та заявила, що Путін особисто наказав отруїти новачком російського шпигуна Сергія Скрипаля в Солсбері у дві тисячі вісімнадцятому році. Про це заявили в британському уряді, поклавши на очільника Кремля моральну відповідальність за смерть британки, яка стала супутньою жертвою. За даними слідства, нервово-паралітичну речовину «Новачок» російські агенти зберігали у флаконі з-під парфумів. З неї вони обризкали ручку дверей помешкання Скрипалів, а потім викинули пляшку. Її знайшов британець Чарлі Роулі й подарував своїй дівчині Дон Стерджес. Вона скористалася нею і незабаром померла. Що стосується нових санкцій, які наклала Велика Британія, то під обмеження потрапило ГРУ, а також одинадцять пов'язаних з ним росіян. Тим часом в Індії продовжують сходити з розуму після приїзду Путіна. І тамтешній канал Індія Тудей пробила найглибше дно. В ефірі показали мультфільм з Путіним, Моді і Трампом. У ролику глави Індії і Росії їдуть на мотоциклі повз нафтові вишки і співають популярну в країні пісню про дружбу. А Трамп з'являється в кадрі поряд з бензоколонками, пропонуючи заправитися американським паливом і лаючись на те, що Моді і Путін вкрали у нього кепку перед від'їздом. Напередодні російського диктатора зустрічав біля трапу особисто прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. А в самій країні почалась путіноістерія. Марші, ритуали і гігантські портрети бункерного. Детальніше про те, як пройшла зустріч і чого туди літав бункерний дід, дивіться в нашому сюжеті.
Від російського диктатора до жалюгідного дистриб'ютора. Справи у Кремля йдуть настільки погано, що вмовляти купити російську нафту їде вже сам Путін. Вперше від початку повномасштабної війни бункерний зібрався до Індії. Дводенний державний візит присвячений нібито російсько-індійському бізнес-форуму. Однак насправді Путін мчить до прем'єра Моді заручитися підтримкою Нью-Делі щодо майбутніх нафтових постачань.
Отношения с Индией у нас носят на все-таки особый характер.
А все тому, що обсяги торгівлі між Індією та Росією за останні п'ять років зросли в кілька разів. У березні дві тисячі двадцять п'ятого вони склали майже шістдесят дев'ять мільярдів доларів, при тому, що у двадцятому ця цифра досягала ледь трохи більше восьми мільярдів. Більше зараз в Росії купує лише Китай.
Откажется Индия от наших энергоносителей, Тогда она понесет определенный ущерб.
Але вибираючи між Заходом із С Ш А та Росією, перевага точно не на боці бункерного. У результаті індійські нафтопереробні заводи після запровадження санкцій починають помалу відмовлятися від чорного золота Кремля.
Индия снизила закупку российской нефти до шестисот тысяч. Частные компании, например, та же Reliance Industries с его нефтеперерабатывающими мощностями в Джамнагаре, крупный нефтеперерабатывающий комплекс, они заявили в ноябре, это компания того же Мукеша Амбани, заявили, что они резко снижают закупку российской нефти.
За таких умов Путіну не буде чим фінансувати війну в Україні. А отже, бункерному відчайдушно необхідно домовитися з Нью-Делі про продовження поставок. Тому Володимир Володимирович обіцяє приїхати особисто та, окрім нафти, запропонувати президентові Індії вигідну угоду і щодо зброї.
Індія зацікавлена в обговоренні з Росією купівлі винищувачів Су п'ятдесят сім та перспективної системи противоракетної оборони С п'ятсот.
У Російській федеральній службі з військово-технічного співробітництва тут же бадьоро відрапортували: готові постачати до Індії новітні сушки, а Нью-Делі нібито вкрай зацікавлений у їхньому придбанні.
Речь идет о том, чтобы развивать э, авиационную промышленность в Индии, которая стремится э, к обладанию новейшими э, боевыми системами, в том числе и самолетами пятого поколения.
Та от невдача. Так ретельно розрекламовані Кремлем Су п'ятдесят сім, не дивлячись на всі заклики російської пропаганди про непереможність та новаторство розробки, насправді індійцям вдень з казанцем не потрібні.
Но тут ситуация какая? Индусы сами вышли из проекта Су пятьдесят семь, они были в этом проекте. И так как он долго продвигался и не было никаких серьезных подвижек в этом отношении, индусы вышли.
А от російське П П О індусів цікавить значно більше. Вони з радістю придбали б у Кремля С чотириста та навіть комплекси С п'ятсот. Але Путіну не вистачає їх самому. Російський В П К не встигає за українськими дронами та артою. У результаті пообіцяти зброю Росія може лише на папері і під знайомі вже всім путінські гарантії.
Будет настаивать Индия на покупке эс четыреста, эс пятьсот. Хотя, в принципе, многие контракты Россия внешние, которые были и с Ираном, вы знаете, и с той же Индией, они до сих пор не выполнены. Из-за того, что Россия технически не может э, выполнить эти экспортные контракты, потому что она, ну, фактически, ее военно-промышленный комплекс полностью работает на войну против Украины.
По факту, пояснюють аналітики, Путіну немає чого запропонувати Індії. Ось чому бункерний особисто їде в Нью-Делі. Спробувати, як кажуть у Росії, виїхати за рахунок харизми. А чи вийде, стане відомо до кінця цього тижня.
Народ такой страны, как Индия, внимательным образом, поверьте мне, будет следить за принимаемыми политическим руководством решениями.
В самій Росії також нікуди без путіноістерії. Там взагалі вкрали Путіна. Краще б його самого, звісно, але поки лише картонну статую діда. І знову голуб миру Трамп винирнув із своїми голубиними справами. Цього разу американський президент помирив Руанду і Демократичну Республіку Конго. Трамп-миротворець після підписання мирної угоди посміхався на всі зуби і разом з іншим лідером показував папку з підписаним документом. А от третьому було не так весело, бо він заплутався у такій важкій справі, як відкриття папки. Країною керує, а з нею не впорався. Наостанок про щось набагато менше за его Трампа, але набагато цінніше. А саме про яйце Фаберже – легендарний ювелірний експонат. Ймовірно, таким же легендарним захотів стати тридцятидвохрічний житель Нової Зеландії. Тому проковтнув одну із таких прикрас, а саме яйце восьминіжка. Прикраса виготовлена з вісімнадцятикаратного жовтого золота та зеленої гільйошної емалі, прикрашена шістдесятьма білими діамантами та п'ятнадцятьма синіми сапфірами. Усередині прихований сюрприз. Після відкриття з'являється крихітний восьминіг із вісімнадцятикаратного золота з двома очима з чорних діамантів. За даними правоохоронних органів, коштовність вартує понад дев'ятнадцять тисяч доларів. Горе викрадача затримали. І тепер поліція чекає, коли цей півень нарешті знесе яйце. За його станом вже п'ять днів стежать правоохоронці та медики. Це все, що встигаю розповісти на цю хвилину. Далі інформаційну естафету передаю своїм колегам. Вони вже готують для вас найактуальнішу інформацію. Ви ж тим часом підтримайте нас. Поставте вподобайку цьому відео і обов'язково підписуйтесь на канал. Для нас це дуже важливо.